Всім привіт! Хочу розказати, як я зберігаю свої радіокомпоненти, як я їх знаходжу і як вони в мене лежать. Якось, блукаючи в просторах інтернету, знайшов один цікавий форум, де людина розказує, як вона зберігає свої радіокомпоненти. Він сам програміст, створив таку програму, і на форумі, на сайті E S P E C ведеться тема програма для учету радіодеталей. І він тут розробляє цю програму. Звуть його, звуть його, як його звуть? Там хороша програма вже на десятій сторінці. Звуть його Ідір, це йому реклама, талановита людина. Він, я просто в шоці від його програми, яку я давно шукав і хочу нею вже поділитися, бо сам він нею не, не дуже то і ділиться де. Якось, точніше, я все почалося з сайту Схемнет, російський сайт, в якому я буває запитую, як називаються радіокомпоненти, які в них параметри і тому подібне. Ну, не більше. Значить так, його програмка десь від сторінки десятої він вже вдосконалив свою програму. Там йому на форумі люди пропонували різні вдосконалення. У нього є сайт також. Сайт називається Підскріну коз крапка ю а. Вона безплатна. Ссылочку дам в описании. Перейдемо до самої програми. Сама програма, як для мене, дуже зручна. Є, звісно, є обширніше, де для сервісів, але так як в мене не сервіс, то воно мені зовсім не, не потрібне. Але для того, щоб знати, де у тебе які деталі лежать і які вони із себе, і їхня кількість, це ідеальна програма для мене. В лівому вікні ми вписуємо ті деталі, які в нас є, варікапи, варистори, датчики температури, датчики хола, динаміки, диністори, діоди, дроселі, запобіжники індуктивності, конденсатори, мікросхеми, також мікросхеми ес ем де або інші мікросхеми, величезна армія транзисторів. Так я їх поділив на N-канальні, ен пе ен і ес ем де компоненти N-канальні. Це з ізолірованим затвором, можна так сказати. пе ен пе, величезна також армія транзисторів, П-канальні Дарлінгтона, але я тут, напевно, тільки почав вводити. Точніше, я їх вводив, але не зовсім в, в отдільному каталозі, а вводив Дарлінгтони в загальному каталозі і в описі писав, що це Дарлінгтон. В нижньому вікні я підписав коробочки, це лоточки, кіндери, всякі коробочки від пасти, від взуття, всякі... Ну, там є навіть коробочки декілька для аналізів. І є більші коробочки від салфеток, від дюбелів, там якісь харчові лоточки. Ну, можна такі відеречка використовувати, теж підписати як номер, або ще більше. <coughs> Або в такому боксі, де можна підписати кожен відсік. І підписую я кожен відсік, наприклад, Big Kinder. Ось в мене здоровий кіндер, він має свій номер. Серветки, бляшанка від чаю, ось бляшанка від чаю. Ну так, для орієнтира, або я підписав кейс. Кейс один, кейс десять. Так само кіндери, можливо, трошки треба по порядку, але воно по мірі набору радіокомпонентів коробочки додаються, то виходить трішки хаос, але все ж таки буде все одно от коробочка десять, там, наприклад, такі коробочки я підписую.
Заготовку. Заходжу я в якусь комірку, ну, наприклад, наприклад, хорошо, мені потрібно знайти маломощний транзистор. <clears throat> Ну, давайте совєтський, наверное, найпопулярніший транзистор ка те триста п'ятнадцять. Вводимо в пошук. Тут можна по назві, по маркировці, по описанню. Дуже зручно або везде. Просто ідеально. Ось в мене є, знаходить мої транзистори, які в мене є. Їх із різними буквами А, Б, В, Г. Я їх всі розфасував і всіх вони в різних коробках. Давайте будемо його знаходити. Наприклад, ка те триста п'ятнадцять А. Знаходиться в коробці тридцять вісім, кількість в мене є їх шість. От я в коробці тридцять вісім. Тут шукаємо коробку тридцять вісім. Тут ще є дуже зручні коробки від фотоплівки і найзручніші це коробки від красок. Нам потрібна коробка тридцять вісім. Ну, так як їх збільшується, ось знайшли ми коробку тридцять вісім. Глянемо, що там всередині. Тут явно не тільки транзистори, а й щось інше є. Тут всяка ес ем де розсипуха, ну і деякі компоненти є просто заклеєні малярним скотчем і підписані. Тому подібне. Можемо зайти в цю же коробочку і побачити, що в нас є в цій коробці і мікросхеми, і ес ем де компоненти. І навіть я бачу газ сімнадцять, по-моєму, болгарський старенький діодик. До речі, тут можна навіть подивитися на його фото. Ось такий діодик, він знаходиться один в Тут і старенький діодик, і транзистори. В описі я можу написати різну, різний опис, звідки ось мікросхема до модулів ем те тридцять шість нуль вісім, їх знаходить є десять штук, маркується як бе шістдесят два вісімдесят. Можна редагувати, два рази кляцаємо, міняємо категорію, міняємо розположення, де можемо змінити, можемо опис поміняти, маркування, назву, додати фото, даташит або прев'ю і так далі. Дякуючи цій програмі я можу швидко знаходити деталі і як мінімум упорядочити всі деталі, які в мене є. Також для мене незру-, необично, що в одній коробочці може, можуть бути різні деталі. Ну, тут, наприклад, можуть бути тиристори, транзистори. Це можуть, я деякі навіть є компоненти зберігаю там більше в, в об'ємних коробках. Можуть бути десятиватні там резистори, там в лотку всякі запобіжники. Це я тільки заповняю лот-, кейс. Тут я мікросхеми зберіг, але додаю по тут лампочки, тут одна, один вид лампочки, тут інший, тут драйвера, і сюди же я можу додати якісь конденсатори, там танталові чи ось діодні мостики, але і діодні мостики можуть бути в інших місцях, інших відсіках. Там польові транзистори, також деякі підписані. Навіть є змінні резистори, які теж розфасовані по всій колекції. Стараюся, щоб вони не пересікалися, якісь різні номінали мають, різні, мають свій отсік, тому подібне. Тут слюдяні конденсатори дуже точні, дуже класні. На малу ємність, їх мало де вже приміниш. Ну, напевно, тут вони тимчасово поки стоять. Тому подібне. Ось старий совєтський танталовий конденсатор.
Також є компоненти, наприклад, в лотку, які просто підписані, тому що на, на них всіх коробочок не вистачає. Наприклад, маломощні транзистори. Так само є лоток для діодів, бо їх дуже велика кількість. І на них всіх лоточків не хватить, як би не старався. Також діод, наприклад, є категорія діоди, ес ем де діоди, діодні мости, збірки, шотки, ну і обща колекція. Можна відсортувати по кількості, наприклад, скільки в тебе є, от велика кількість є болгарських діодиків. Ну, один ен сорок один сорок вісім, просто написав сто, а насправді їх набагато більше. Я їх просто не зміг досчитатися. Один ен чотири сорок нуль сім, їх також велика кількість. Ну, це аналог один ен сорок один сорок вісім. Тому подібне. Так само можна подивитися на транзистори і деяка кількість. Ну, наприклад, в мене ка те триста п'ятнадцять шістдесят дев'ять штук, дев'яносто чотирнадцятих п'ятдесят штук. Ось також є болгарські транзистори. Ось можна їхню документацію тут зберігати. пі ді еф-файли можна вставляти, можна опис, різні текстові документи. В общем, я задоволений цією програмою. Вже, можна сказати, днів п'ять я сортирую, записую всі компоненти, які в мене є. Ну, як мінімум, я знаю про них щось більше. Коли вже щось потрібно буде швидко знайти, тому що коли ти що-, щось робиш, потім ти багато часу тратиш на те, що ти щоб знайшов просто компоненти, що тобі потрібно. Ти навіть, буває, не знаєш, що в тебе є і де його використовувати. Всім дякую за увагу.